Пропоную замислитися над істиною, яку висловив український письменник Павло Загребельний. Доки живе душа народу, народ безсмертний. Що ж таке душа народу? Це не лише його мова, культура чи історія. Це щось набагато більше. Душа народу – це його ідеї, переконання, прагнення до свободи, віра у власні сили. Це те, що об'єднує людей не лише у часи радості, але й у найскладніші моменти. Ми, українці, неодноразово доводили, що наша душа жива та сильна. Протягом століть нас намагалися пригнобити, позбавити власної ідентичності, змусити забути мову та культуру. Але народ, чия душа жива, не можна знищити. Він завжди відроджується, як фенікс з попелу, знову і знову. Якби не жила душа нашого народу, ми не бачили б стільки героїзму, єдності та самовідданості в новітній українській історії. Душа народу – це його пісні, легенди, вірші, які передавалися з покоління в покоління. Це наші українські традиції, які є у кожній родині, у кожному селі. Це пам'ять про наших предків, про їхню боротьбу за свободу та гідність. Коли ми зберігаємо нашу культуру, пам'ятаємо свою історію, ми захищаємо та підтримуємо життя нашої національної української душі. Без неї народ стає лише сукупністю людей. Але коли народ має свою душу, він нездоланний. Сьогодні ми бачимо втілення української національної душі в героїчних вчинках сучасників. У кожному, хто боронить нашу державу, хто працює на відбудову та розвиток, хто вчить дітей української мови та передає їм любов до української землі, живе та сама незламна душа українського народу. Доки ми зберігаємо наші цінності, нашу культуру та наші традиції, доки ми шануємо своїх героїв та свою історію, ми залишаємося живим, сильним народом. І це наш ключ до безсмертя. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і мову її солов'їну. Отже, не забуваємо, наша сила у єдності, наша безсмертність у нашій душі. Доки вона жива, живе і наш народ, його воля, його дух.